Вітаю, це проект двадцять сім хвилин на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Наш гість сьогодні Іван Татауров, майор Збройних сил України, керівник патронатної служби «Хоробрі серця» двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Пане Іване, раді вас вітати в цій студії. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю всім міцного козацького здоров'ячка. Дякую за запрошення. Рад бачити.
Насправді, двадцять четверта бригада – це той підрозділ, якого не потрібно додатково представляти українцям, тим більше львів'янам, оскільки це Галицька бригада. Вона брала з самого початку повномасштабної війни, вона брала участь у захисті країни в найгарячіших точках, починаючи від Попасної, і зараз веде бойові дії на сході України, на Донецькому напрямку. Пане Іване, і от перше запитання, але спочатку про більш особисте. Е, як ви потрапили до двадцять четвертої бригади? Ви ж не львів'янин і не галичанин, наскільки я знаю.
Ну, моя історія, якби, як історія нашої нації, починається з чотирнадцятого року, да, спочатку, якби, на той час АТО, але це було вторгнення росіян, і, в принципі, як дорослий свідомий чоловік прийняв для себе рішення захищати країну. Да. двадцять другу бригаду, двадцять четверту бригаду попав я в двадцять другому році, коли е, командир, на той час він став командиром бригади, Герой України полковник Іван Галішевський. Він був командиром п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону, де я був головним сержантом цього батальйону, якби прийшовши по мобілізації. Тому командир запропонував, я сказав, командир, я прийшов на війну, на війні залишаюсь, тому рухаємось разом. Тому е, після призначення його командиром бригади я прийшов туди, отримав в якості переатестації своє звання, спецзвання у мене було майор поліції, став я майором Збройних сил України після переатестації. І, в принципі, зайнявся якби напрямком е, зв'язків з громадськістю. Да, це моя завжди була комунікація з, е, з військовими адміністраціями, з поліцією, з усіма, якби, хто може допомогти е, нам на фронті. Да. Ну і далі це переросло якби збір гуманітарної допомоги. І, відповідно, патронатна служба – це історія така, вона е, весь час війни з чотирнадцятого року була присутня зі мною, тому що я є головою громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Ми українці», да, і я завжди опікувався родинами загиблих, дітьми, заходи, все це все було. І мені це було просто е, вже комфортно, і я це міг зробити в масштабі.
З дві тисячі чотирнадцятого року ви несли службу в батальйоні «Київ-один», який в тому числі брав участь у боях за звільнення Слов'янська.
Зі Слов'янського.
Розкажіть, будь ласка, про цей період. Це було лише, як ви сказали, зародження.
України, української нації та й зародження Збройних сил України в такому вигляді, якому ми їх знаємо сьогодні. Як це було тоді?
Так, чотирнадцятий рік, дійсно, да, на той момент, якби, ну, всі пам'ятають історію Збройних сил України, вони, на жаль, були там максимально деградовані і розвалені, і формування добровольчих батальйонів, саме добровольчого руху, було тоді основою, яка, в принципі, можна казати, які врятували країну, сто відсотків, можна так казати.
Які врятували Україну без перебільшення в дві тисячі чотирнадцятому році?
Да, на той момент було два види добровольчих, це були створені в системі М В С добробати, да, їх біля сорока було створено на той час, і е, в системі батальйонів територіальної оборони, які потім стали бригадами, які зараз якби виконують задачі, да, мотопіхотні, механізовані бригади, це також біля п'ятдесяти підрозділів було батальйонів створено. Ось, моя доля так закинула, я ніколи там не був дотичний до силових структур, ну, окрім строкової служби в армії, і закинула мене батальйон Київ один, я був начштаба батальйону Київ один, потім був Київ два, був виконуючий обов'язки командира полка «Миротворець», був в центральному апараті Національної поліції, але весь час я намагався цю ж таки поліцію, поліцію змінити, знаєте, тому що, по-перше, для мене дуже важливо було, що добровольчий рух, щоб він не асоціювався ніколи з мусорами. Да? Це якби нове віяння людей доброї волі, які прийняли на себе відповідальність за долю країни. Да? На жаль, якби боротьба там одного там капітана Татаурова на той час чи майора, да, якби стала дуже маленькою, тому що система є система, вона, на жаль, взяла своє, і ті, хто були добровольцями справді з чотирнадцятого року, до шістнадцятого року вони всі чи демобілізувалися з лав тоді Національної поліції вже, чи перейшли в Збройні Сили України, які люди, ну, продовжили захищати країну. Тому, ну, я, я до двадцять другого року виконував свої задачі саме в поліції, да, але, ну, з початком повномасштабної війни, коли ми вже там стали в підпорядкуванні, це було під Сватово, Кремінна оборона, підпорядкування п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону, тоді у нас, ну, познайомилися з Іваном Голішевським, полковником, командиром, і за Кремінну він отримав Героя України. І, в принципі, наш рух продовжився. Ну, для мене, ну, сподобалося, що це такий молодий, амбітний командир, який береже людей, який дивиться по-новому якби, на виконання завдань. Да? Тому дуже мене це якби
От, власне, якщо брати ваш досвід чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років і порівняти його з Збройними силами України двадцять другого року і далі, що змінилося? Чи можете ви відзначити такі основи?
масштабність. Це реально масштабність якби, ведення бойових дій, людей, задіяних в обороні. Да? Тому що, ну, на жаль, якби, на жаль, так склалося, що за вісім років війни, називаємо її так, да, як би не називалося, АТО, ООС на той момент, да, за вісім років війни люди видохлися. І, ну, і якось е, війна стосувалася тільки тих, хто знаходився саме на війні, да, чи їх родин, ну, чи волонтерів, які вже там теж видохлись на цьому етапі допомоги війську в цілому, силам оборони.
І їх рідних.
двадцять другий рік все ж таки акумулював цю всю історію відродження нашої нації, повернув до того, що війна ж нікуди не ділася, вона тільки прийшла сюди ближче до кожного. От, і масштабувала це в рази, там, в сотні разів, якщо не в тисячу разів, да, людей, які задіяні як в обороні країни, так і тих, хто їм допомагає, включаючи не тільки українців, а весь світ, якби, да, весь цивілізований світ, скажімо так. Ось, тому, звісно, це різні, ну, різні
Масштаби.
масштаби, да, було введення як і бойових дій, тому що ну, реально тоді фронт захопив, там, ну, кацапи до Києва дійшли, да, як би не крутили, все ж таки не підійшли до Києва і там частково Київ там мав, мав якісь руйнування. То це був показник того, що наскільки ми от були мінімальні в, в кількості ті, хто, ну, дійсно боронив нашу країну до двадцять другого року. Наскільки були мінімальні, наскільки ми не могли охопити, охопити ту лінію фронту, яка зараз є там більше півтори тисячі кілометрів.
А, а що у вас змінилося? Чи змінилося у вас ставлення до війни, до армії, до побратимів? Адже добровольчий рух – це все ж таки одна історія зі своїми дисциплінарними навіть рамками. А Збройні сили України – це статути, це зовсім інші масштаби дій. Що змінилося для вас персонально?
Ну, знаєте, от повторюся, коли в двадцять другому році я ще був на той момент ще майор поліції, і, ну, і все, мені там прийшов там наказ, все, повертаємося, опять мости, блокпости, тобто, ну, типу, війна, якби, ну, без образ, але війна поліції ніколи не стосувалася. Зараз є такі точкові моменти, коли поліція виконує задачі, типу, як бригада «Лють», да?
Так.
Але для ста двадцяти тисяч поліції це просто копійка маленька, да? Чи маленькі такі. Ось, і командир мене питає, ну, типу, що тебе тримає в поліції? Типу, йди в Збройні Сили України. Знаєте, якби роздуму і там для щось собі якогось задуму, що я роблю, мене було питання і відповідь одна. Я пройшов на війні, на війні залишаюся, в принципі. Нічого страшного. От, Збройні Сили України все ж таки це оплот. Оплот державності, оплот суверенітету нашої країни. Ну, це країна, реальна країна, яка виборює своє право на свободу і незалежність. Е, статут, дисципліна і все інше, воно, напевно, було завжди, якби, да. Е, добровольчий рух, це ж не рух, якби, знаєте, там, не знаю, там, козаків, які пішли і там самі собі придумали, вибрали атамани і такі. Добровольчий рух – це все ж таки внутрішнє переконання, да. І, на жаль, якби, на жаль, в двадцять другому році, на добре, що в двадцять другому році, що більшість також е, людей, ну, відчула відповідальність за долю країни, тому що війна дуже близько посунула сюди, в центральну, західну Україну. І, на жаль, от ті, хто були теж добровольцями, які все ж таки прийняли на себе відповідальність, нехай через вісім років, да, вони першими та і закінчилися. Як, в принципі, і регулярна армія наша, контрактників, і офіцери, да, ну, от навіть брати по масштабам двадцять четвертої бригади, я думаю, в кожній бригаді така історія була. От, вони закінчилися. І далі е, весь ресурс в більшості став мобілізаційний, який, якби, ну, знаєте, окрім там е, прав, які прописані в Конституції, є і обов'язки, як чоловіків, так, так і громадян. Якби. Тому е, він нікуди не дівся, ворог залишається теж, і, в принципі, ми повинні захистити країну, родину, будинок, як кожен бачить своє, але в цілому це захистити велику націю, яка називається Україна.
Час від часу в нашому суспільстві піднімається ось така дискусія, чи варто проводити мобілізацію окремо серед працівників поліції. Ви згадували, що їх понад сто тисяч, і час від часу люди говорять, а чому ці люди мають якийсь особливий статус і не служать масово. Ми знаємо, що є штурмові батальйони, є батальйон бригада «Лють», власне, є інші зведені групи, які також беруть участь у бойових діях.
Бригада «Лють», так.
Але все ж таки, яка ваша позиція з цього?
Ні, сто відсотків, ну, давайте почнемо з того, що насправді за оці вісім років АТО ООС більшість поліцейських вже мають учасника бойових дій. Тобто вони підтвердили свій статус, що вони є захисниками. І зараз, коли там е, підрозділ особливого призначення, добробати, які були, да, якби починають розказувати, що типу, ми там не готові до війни, та ви вже учасники бойових дій, ви вже маєте статус, якби, який ви отримали від держави за те, що її захищали. І зараз ви не можете. сто відсотків я підтримую, що всі силові структури, всі повинні бути задіяні в силах оборони, однозначно. Це сто відсотків, це прописано в їхніх законах, там, про Нацполіцію, чи закон про військовий стан, Конституція, опять же, починаємо з самого, з догми, з основи, якби, да. Всі повинні пройти через війну, через її захист. Вона реально фільтрує і, якби, з людини робить, ну, громадянина сто відсотків.
Повернемося до двадцять четвертої бригади, коли вас запитують, я впевнений, що вам ставили це запитання, а чому двадцять четверта бригада? Чому я повинен зробити вибір на користь цієї бригади? Що ви їм відповідаєте? Чим ця бригада є особливою?
Ну, насправді, ну, в першу чергу і роблять особливий все ж таки командир, да, людина, яка задає темп. На той час, коли прийшов Іван Галішевський, е, ну, бригада дуже сильно потерпіла за Попасну, реально, це, от повторюся, були великі втрати серед, серед навчених, мотивованих, обізнаних контрактників, офіцерів, да. І, ну, був такий певний е, сум в бригаді. Ось. І Іван в команді, сто відсотків в команді, якби задав темп якби розвитку, виконання завдань, для чого ми були створені, як бригада, як механізована бригада. І е, це виразилось якби в збереженні людей, забезпеченні, в навчанні, в підтримці, в виконанні завдань. Ну, це була реально крута і є крута бригада, яка на рівні тримається сухопутних військ, нас ставить за приклад в багатьох напрямках. Від виконання завдань бойових військових, да, до гуманітарних напрямків, які ми теж робимо. Ось, тому запрошую, чому двадцять четверту, тому що, ну, дійсно, це, знаєте, тут кожен Реально, як сусід, брат, побратим. Тут е, велика кількість людей, які, ну, в більшості, да, прив'язані до одного регіону, да, з одною ментальністю, з одним віросповіданням, да, людей, які е, дійсно хочуть зберегти країну, хочуть, щоб до Львівщини війна не дійшла, да, хоча кацапи мають такі плани. Ну і от це дійсно історія про людей.
Пане Іване, от ви говорите, що це бригада з одного регіону та з одними якимись звичками, але це ж якраз історія не про вас, оскільки ви з Київщини, ви прийшли вже на Галицьку бригаду. Як вам було це, от прийти сюди?
Ні, ну мені, я ж <laughs> повторюся, якби, да, прийшов на війну, на війну залишаюся. Я не знаю, куди мене доля закине там далі. Да. Я знаю свій шлях, от одинадцять років на війні, да, я цей шлях знаю. Воно по-різному було, вверх, вниз, в сторону, по-різному було. Але я залишаюсь на війні, тому для мене, якби, я українець, воюю з українцями, тішуся, що такі люди є, тішуся, що вони мене підтримують якось в моєму русі, якомусь під моїм керівництвом, і я впевнений, що це, ну, це круто, це дуже потужно, і тут не може що розділяти.
Для наших глядачів, що би ви виділили за цих три роки війни основні бої чи основні бойові дії для вашої бригади? Що стало ключовими моментами?
От нещодавно ми випустили е, поштову марку двадцять четвертої бригади. Це, опять же, про майбутнє, про символізм, про людей, да, збереження пам'яті. Ми зафіксували, закарбували там гасло нашої бригади «Слава здобувається лише в бою», да? І стелу Торецької громади. Це зараз її нема, вона вже знищена, да? Але це от історія про те, коли відновилась бригада, як вона півтора роки тримала оборону, лінію фронту, яка з чотирнадцятого року не мінялася. Півтора року – це от реально про людей, про боротьбу, про те, що ми от стали, вкопалися, і от це була основа. Да? Це дійсно якби, ну, така момент слави нашої бригади в сучасні три роки війни, тому що там були тяжкі Бахмут, зараз Часів Яр, Попасна, якби, да, це тяжкі, темна сторона нашої бригади. А от світла, саме в обороні, саме в підйомі, це як в чотирнадцятому році під командуванням ще тоді е, Павлюка, ми звільняли Сєвєродонецьк, Лисичанськ, саме двадцять четверта бригада, це біла полоса, це крута історія бригади, да, от ми про неї згадуємо. Ось, і зараз дійсно це історія про боротьбу людей, про те, що ми сильні, коли разом, про те, що ми сильні, коли нас ведуть справжні командири, сучасні, нові, які вміють воювати, але вміють і берегти людей.
Як ви пояснюєте так, що під Попасною була одна історія, а під Торецьком була інша? Що є фактором успішних дій бригади? Тому, що залежить, власне, від самого організму бригади, підрозділу.
Ну, на той час я, я ну, не був вже в Попасній, я трохи пізніше прийшов, але я, ну, впевнений, що історія Попасна – це крута історія героїзму людей. Але героїзм – це само, самопожертві, якби, да?
Так, безумовно.
Ми воювали людьми, а не воювали, там, наприклад, боєприпасами. На жаль, це на той час було обмежено. І е, натиск
Тоді ще і західні, даруйте, і західні партнери також не поспішали надавати Б Т А.
ще тоді тільки, ну, тільки починалося, да, там перші появилися джавеліни, лави, але це, ну, такий розходник, що одноразки, да, ось. І це було саме про героїзм, жертовність хлопців, навчених, амбітних контрактників, офіцерів, повторюся, да, там багато хто мали державні нагороди при житті, багато хто був героєм України, як там полковник Гузь, да, сімдесят дев'ятий, якби дуже крута особистість саме для бригади, ну, як і більшість, якби, тих людей, які зараз там великі стали генералами, як той же Павлюк, повторюся, да, Шаптала був, Залужний навіть був у нас якби в бригаді, да, тоді ще дивізія була. Ось, і тоді я не вистачало от саме боєприпасів, тому вони, ну, знаєте, на героїзмі, на духу все це робилось, на мотивацію, на внутрішнє переконання, тому що, ну, там навіть в той момент не то, що там про гроші, там за це розмову навіть не було. Тому е, ситуація от змінилася, коли ми стали в оборону Кремінної, це о, Кремінної, е, Торецька громада, це великий, це великий фронт був насправді для бригади. Е, двадцять п'ять кілометрів ми тримали оборону, це Торецька громада, Нью-Йорк, і там пішло-пішло, якби, да. То е, це саме за рахунок е, правильного розподілення сил і засобів, да, е, в ротації внутрішній, тому що за три роки ми нікуди не виходили, нікуди не вийдемо насправді, да, тому що, ну, така ситуація на фронті. І е, це забезпечення бригади. Да, тоді вже ми потрохи двадцять другий, кінець двадцять другого, на початок тридцять третього року, всі почали потрохи літати, появились квадрокоптери, розвідувальні, еф пі ві, вже перейшла війна на новий рівень, такий сучасний
В двадцять четвертій бригаді є надзвичайно ефективний батальйон ударних комплексів «Рарог», який є, напевно, що прикладом чи зразком для дуже багатьох бригад.
рух. Так, це крутий. Ну, опять же, це, знаєте, от керівник його, але Гуйт Хасан, да, пацани його, да, от він задає темп, він сам цим живе, і, відповідно, це сказується в колективі, який виконує задачі.
Хасан, так.
Це як літуни, як люди, які інженери, які роблять ці всі бомбочки, все інше, ну і виконання завдань. Реально, ми можемо бачити е, фідбек, то, що роблять вони, да. То це подяка кожному, хто приніс дрон, хто перевів двадцять гривень за донатив якби на батальйон, це реально от воно повертається сторицею.
Це, я називаю це найкращою інвестицією в наближення перемоги, в спокійне майбутнє.
сто відсотків.
Взагалі, в наявність українського майбутнього – це допомога армії. Іване, ви очолюєте патронатну службу «Хоробрі серця». Це патронатна служба двадцять четвертої бригади. Нещодавно е- Відповідними розпорядженнями Генштабу та Міноборони бригади отримали право започатковувати свої патронатні служби. І от, власне, як працює патронатна служба двадцять четвертої бригади. І я не запитую вас, чому вона називається «Хоробрі серця», це і так зрозуміло, як вона влаштована і як вона працює.
Да, історія патронатної служби якби дійсно появилась в цьому році. З початку року, в принципі, рік можемо рахувати, що ми е, в активній фазі це все втілювали в життя. От, опять же, завдяки нашому командиру Івану Валішевському, повторюся, буду дякувати йому завжди, тому що він повірив і дав якби зелене світло для її створення і дійсно виконання завдань за призначенням. Е, ось. Наразі, от я відслідковував, багато бригад, штурмові, механізовані, дійсно взяли за основу створення патронатних служб. Воно якби набирає обертів, і це дуже круто, тому що це відповідальність перед родинами, перед військовослужбовцями, да, перед майбутнім, перед тим вшануванням, хто загинув, якби це дуже важлива річ в майбутньому для країни в цілому і Збройних сил безпосередньо. Ось наша е, патронатна служба активно почала якби виконувати свої задачі. Да, вона створена е, влітку цього року, вже офіційно по документам, наказом командира частини, положення.
В кінці серпня, двадцять восьмого серпня, якщо не помиляюсь.
двадцять восьмого серпня ми відкрили тут представництво, а, а так, е, ну, в представництві тут у Львові, да, Дорошенка двадцять вісім, працюють наші хлопці, військовослужбовці діючі, вони є операторами якби на гарячих лініях і, в принципі, комунікаторами з родинами, які приходять. Ось. Але більшість мого підрозділу патронатної служби знаходиться в зоні виконання бойових дій, тому що вони там безпосередньо комунікують як з підрозділами, адже інформація безпосередньо поступає від них, так і виконують задачі якби дистанційно по допомозі тим, хто знаходиться у Львові. Тобто основна кількість у мене там хлопців і дівчат знаходиться на фронті все ж таки, mm-hmm. де знаходиться сама бригада. Ось, е, насправді, е, можуть сміло сказати, да, є патронатні служби, які були створені з дві тисячі чотирнадцятого року, це були вони створені на приватній основі, вони були дотичними до підрозділу, але ніколи не були підрозділами. Тому як військова част-, військовослужбовці є безпосереднім частиною організму нашої бригади. Да? І це дійсно патронатна служба військової частини з військовослужбовців, яка, в принципі, в деякі моменти в сухопутних військах ставиться за приклад. І це мене
Оте, що вона є частиною бригади, спрощує спілкування з строєвою, з іншими службами бригади.
сто відсотків вона спрощує, і вона спрощує навіть не навіть комунікації з усіма органами державної влади, починаючи від там міських, селищних, обласних рад, безпосередньо коли дзвонять хлопці, так і з координаційними штабами, е, міжнародними організаціями, як Червоний Хрест, да, в ідентифікації, там, допомозі по полону, по впізнанню тіл, якби все інше.
Угу.
Тому це дійсно спрощує, але, на жаль, є одне але.
Е, патронатна служба все ж таки це орган великий, який е, ну, може виконувати дуже велику кількість е, функціональних обов'язків. Да? По допомозі дітям, от зараз пройшло Святого Миколая, да, це подарунки, це свята, це заходи, це все інше, це затратна частина. На жаль, військова частина не може витрачати на це кошти, вони не прописані.
Так.
Відповідно, зараз, ну, вона давно, ця думка в мене була, створити благодійну організацію, яка безпосередньо буде, ну, частиною нашої структури. Також вона буде називатись «Хоробрі серця», щоб не було нікого сумніву, що це один організм, але який зможе за рахунок благодійників, донорів накопичити ресурси, які може витрачати саме патронатна служба на виконання своїх завдань. Тому що, ну, от, хотів би сьогодні, може, якщо є можливість подякувати, є такий благодійний проєкт «Пташки перемоги», да?
Угу.
Вони наразі допомогли нам з протезуванням трьох військовослужбовців. Ну, на хвилиночку, кожен протез базовий з реабілітації коштує мільйон гривень. Ну, це великі кошти, дуже колосальні кошти, які ми не можемо знайти. Да? І, відповідно, я хотів би їм подякувати за те, що вони це зробили, і вони продовжують нам допомагати. Але коли у нас буде окрема структура, і ми це можемо самі робити, да? Пройшли свято Миколая, да? Написали там більше ста діточок листки, листи Святому Миколаю, там, прошу там зробити подарунок. І цей подарунок зробили завдяки нашому капелану, отцю Юрію Хамуляку і благодійникам, які кожен взяв на себе відповідальність, хто купив там іграшку, хто купив планшет. Але це свято дітям загиблих наших воїнів ми зробили.
Власне, ваша робота, робота патронатної служби має і таку дуже сумну сторону. Це спілкування з рідними воїнів, які віддали життя за Україну, за оборон, в обороні України, а також з тими, хто зник безвісти. Коли ви погоджились на цю роботу, чи зважали ви на це, що це має дуже таку сумну сторону, ця робота? Чи складно вам спілкуватися?
Ну, сто відсотків складно, я теж людина, теж живу емоціями, да, але насправді це дуже, ну, як каже командир, це дуже тяжка, але відповідальна робота, без неї ніяк. Її робити треба дійсно якби цим жити. Цим жити, цим, це повинно бути внутрі. Ти не можеш її робити як статистику, тому що люди приходять з горем, з бідою, якби, да, вони приходять з емоціями. І ці емоції ми повинні, ну, максимально потушити, показати, що ми є родина одна. І відповідальність за цю маленьку родину – це відповідальність за всю нашу бригаду. Да. Тому ці моменти, ну, дуже важливі, вони тяжкі. Ми також проводимо заход по загиблим, вручаємо кожен місяць хрест героя посмертно.
От, власне, про цей проект «Хрест Героя» – це проект вашої бригади, тому що це не є нагорода відомчого чи державного зразка.
Так.
Це те, що започатковано в бригаді. Як це відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Е, маленьку предісторію розкажу. Да, дійсно, ну, мене як людина, яка опікувалась родинами, це дев'ятнадцятий рік, на той момент дуже Сильно, ну, сильно турбувала несправедливість у відношенні до добровольців. Не беруть добровольчі батальйони, які я вам попередньо сказав, да, це система М В С та батальйони територіальної оборони, а добровольці, саме такі, як «Правий сектор», там, легіони і всякі батальйони, які були створені неформальні, але які також дуже потужно, сильно воювали. І, на жаль, вони не мали ніяких нагород, ті, хто хлопці, дівчата, які загинули. Така сталася, ну, несправедливість державна, я б сказав. Ми е, хотіли все ж таки цей момент урівняти, подякувати тим хлопцям, дівчатам, які виконували задачі і, на жаль, поклали свої голови. Але е, у відродженні історичного контексту нашої боротьби. Вона там не вісім років, не десять, да, вона сотнями років, і ворог одвічний москаль. Да, ворог одвічний москаль, північний. Ось, як казали козаки. І е, цей момент ми відродили саме в ордені Хрест Петлюра. Вони вручали бойову нагороду за зимові походи, але вже коли країну ми втратили, це було в екзилі. Да? Mm-hmm. Тому ми цю історію відродили, адже, як ви зараз побачите, є там відомчі нагороди Міністерства оборони, Генштабу, так, як за поранення. Це історична нагорода. Це також за часів Української Народної Республіки вручали. І це дуже круто і потужно, щоб проводити паралелі. Да? От. І перші сто відзнак ми вручили ще до повномасштабки, саме їздили в підрозділи, вручали добровольцям, якби родинам добровольців. Да? І от ця історія, та, вона відродилась саме в двадцять третьому році, коли нам почалися е, ну, великі втрати, якби, да, накопичення, особливо там, згадуємо за ту же Попасну, воно нікуди не ділося. Приходом командира воно тільки розширилось моменти комунікації з людьми, тому що на той час всі займалися війною, і там до родин, до, ну, не було якби вообще часу їм займатися попереднім командиром. Це зрозуміло, і там десь не в не в образу їм кажеться, але була війна, і всі займалися війною, там було питання, вистоїть країна чи ні, якби в цілому, у двадцять другому році. Ось, і ця е, ідея знайшла підтримку, опять же, у Івана Гальшевського, да, я йому розказав, що так воно повинно бути, ми можемо, ну, реально, якби, подякувати. Так не може бути. Е, родина віддала на війну там сина, чоловіка, батька, він загинув, повернувся і немає ніякої нагороди. Типа, ну, це, це якась, ну, такий нонсенс, дисонанс, я не можу такої зрозуміти.
Про нього забули.
Да? Говорю, от дивися, у кожній родині є маленький, якщо ти був, є маленький, командиру пояснюю, якщо є маленький такий алтир, да? Алтар. Стоїть е, портрет, стоїть якісь особисті речі, якщо повернули, якісь спогади, і все, і нема нагороди, ніякої нагороди, ніяк таке не може бути. На жаль, якби державні нагороди там вручали, опять же, одиницям, втрати тисячі, а вручали одиницям. І насправді ми, як бригада, показали е, за приклад, що так повинно бути. Вшановувати всіх треба, дякувати кожному, тому що для нас вони герої. Да? Ну і хрест героя – це така жертовність Христа, да? Заради ближнього свого, ну, герої, вони всі герої для нас. Тому,
Як реагують близькі, коли ви їм вручаєте цю важку і насправді страшну нагороду?
ну, насправді, е, В сто відсотків с-, е, случаїв всі дякують, тому що, е, в реалі всі, е, хочуть зберегти пам'ять. Пам'ять про героїзм, пам'ять про війну, пам'ять про самопожертву якби, їхнього ближнього людину. І це все ж таки зараз це у нас є бригадна нагорода, яка вручається наказом командира військової частини, підпис печатки військової частини. Да. Тому це річ дуже необхідна, і ми на-, насправді її втілили в життя в інших бригадах. Також вручає сто двадцять восьма бригада, гірська штурмова з гірськими виходці, да, вони вручають наказом свого командира частини, вісімнадцята бригада ен ге у, зараз тридцять друга бригада артилерійська окремо також вручає.
Пане Іване, на саме завершення нашої програми, я знаю, що патронатна служба займається по напрямках і зниклими безвісти, і пораненими, і тими, хто загинув. Як, кому, куди звертатися, де вас знайти?
Дивіться, виставите на екран родини, друзі, ближні наші, всі, хто дотичний до двадцять четвертої бригади, є тут телефони гарячих ліній, чотири номери телефона по напрямкам, там безвісті зниклі, полон, поранені і загиблі. Дзвоніть, ми як бригада, як патронатна служба, все зробимо максимально, щоб закрити питання. Документи, виплати, гарантії, все, що гарантовано як держави, так і бригади, ми це зробимо. Ми знаходимося у Львові, Дорошенка двадцять вісім, чи Дрогобича дев'ять. Приходьте, будь ласка, кожен день працюють у нас хлопці, оператори, приходьте, задавайте питання і отримуєте відповіді на все. Тому запрошую вас, як рідних, як родини наших військовослужбовців.
Ми, як телеканал, розмістимо ці контактні номера телефонів в описах під відео в наших соціальних мережах, в Ютубі та в Фейсбуці, тому також ви зможете знайти їх там. <clears throat> Іван Татауров, майор Збройних сил України, керівник патронатної служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади «Хоробрі серця», був гостем нашої програми. Це був проект двадцять сім хвилин. Пане Іване, дякую вам за наближення нашої перемоги і за цю розмову.
Дякую вам. Бережемо Україну. До наших перемог.